Добрий день, шановне панство. Сьогодні в мене дуже напружений день був. Е, Десь з п'ята година ранку я прокинувся, пішов кусити, бо зараз треба, моменти є, треба щось підкусити, щоб мали нутрії що їсти. І позвонив пан Сергій мені зі славного міста Сокаль, щоб я їхав, ми де в неділю домовилися з ним, щоб я приїхав, забрав в нього самця, який мені дуже-дуже пасує. І дивіться, у нас яка нова кров. Біленький, він такий чуть з світлим таким жовтявим відтінком. Самець сьомого березня, треба буде записати. сьомого березня народжений, якраз він має е, підійти до моїх самок. Е, самки, які народжені двадцятого травня, їх, напевно, з вісім штук буде, і я їх рядом, е, рядом тут е, в сусідній малий вольєр малих самок посаджу, буду всіх разом годувати. І десь всередині, напевно, добре вирахую, всередині, в середині жовтня я йому підкину, всіх дам. І ось в мене ось такий буде конвейер. Там той самець, що я маю, молодий, він буде з самками. Шкода, що тільки дві самки коло нього. Він буде зі самками сидіти, а діти тих самок будуть йти на роботу до того самця. Так що дорога була, самець отримав дуже великий стрес, бо в мене транспортний засіб велосипед десь в районі тринадцяти кілометрів. Він мучився зі мною, їхав. Ну, я швиденько, я тих тринадцять кілометрів, напевно, за хвилин сорок, ну, максимум п'ятдесят ми з ним приїхали. Дороги гарні в нас відносно. Так, і я ще, крім того, взяв, прибрав тут вольєр, бо тут потоп був, я сам переселив. От. І легенько я притрусив соломою. І по мірі я буду вечором на кошу поїду травички і встелю ще по соломі травичку, щоб тут відносно було сухо. Ну, але, в принципі, один маленький самець, йому скільки? Два з половиною місяці, вага два тисячі двісті приблизно.
І я йому багато ще гранули не давав, треба почистити е, ну, то годівницю, швеллера треба почистити. Я зараз замучився, бо зразу я ще пішов, докошував, бо сьогодні ще від п'ятої десь до сьомої, то і потім трошки докосив, то біля двох сотих ще я гаратнув трави. От. І ось їм йому дав, не знаю, що він, травичка, морква, буряк і капусточка. І хай він собі подивлюся, що він буде їсти. В принципі, що він буде? Він е, тиждень-два буде привикати до нового місця, до нового вольєра. Е, Він, напевно, їв кашу, і вечором перезвоню пан, пану Сергію і ще переговорю з ним. Зараз не хочу турбувати, бо зараз косовиця, городи, все на купу. От. А до гранули він зразу гранулу їсти не буде. Потрібен час, будь-яка нутрія, щоб до нового корму адаптувалася, треба якийсь час. Е, Тим більше, якщо була каша, то перехід на гранулу, то як мінімум десять днів він буде помаленьку переходити. Ну, а потім, як перейде, то буде все. Думаю, буде все добре. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.